Що ж, новий день, нова рибалка і нове відео для вас. Всім привіт! Як уже повелося останнім часом, Костопільський район, річка Горинь. Так, будемо пробувати щось сьогодні піймати. Минулого разу була досить така непогана, коротенька рибалочка. Було піймано і відпущено пару цікавих екземплярів. Сьогодні ж невідомо, тому що новий день може принести нові сюрпризи. Риба може бути як і активна, так і повністю неактивна. Зараз побачимо, яка вона. Що ж, вам приємного перегляду і можете підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Майже вже добрався до стартової точки своєї, з якої я почну рибалку, як і минулі рази в цьому районі. Іть.
Привіт. Ти. Оклигає. Хі-хі. Все, ушла. Красота. Гарна щучка. Гарна щучка була. Оце то був крокодил. Оце то був крокодил. Ну і як його тут доловить? Ага, вон де він. Ладно, треба, наверное, йти. Походу, воно все-таки не в пелюстку вдарило, а трохи накололось. І навряд чи сьогодні цей крокодильчик клюне. Окунець.
Так. Тут гарний окунець. Блін, якась покльовка була. Тут так нормально два рази сіпнуло. Отак сьогодні коротенько прогулявся, ну і ви заодно зі мною. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Пам'ятайте, Україна переможе. Всім до скорих зустрічей. Пока.